Київрада затвердила бюджет столиці на 2023 рік. Цей бюджет є по-справжньому воєнним і відрізняється від минулих меншими інфраструктурними апетитами, а також готовністю до надзвичайних ситуацій, на які відклали гроші в 7 разів більше, ніж зазвичай. З вуст мера Кличка пішла в народ красномовна назва документу – «Бюджет виживання».
Ну коротше, у 2023 році доходи столиці мають становити 66,3 мільярди, а видатки – 65,6 мільярди гривень. В резервний фонд виділяють 1,9 мільярди гривень. Ці гроші розраховані на термінові витрати, наприклад, якщо москалі знову захотять обстріляти інфраструктуру. Для порівняння, минулий бюджет на початку передбачав лише 250 мільйонів гривень резервного фонду. Що ж будуть фінансувати у поточному році? Найбільше грошей з'їсть департамент транспортної інфраструктури – це цілих 7,7 мільярди гривень. Така велика сума виходить через необхідність регулювання цін на послуги метрополітену. Коротше, метрополітену замало для виживання тих 8 гривень, які ви щоденно платите за проїзд. Тому владі необхідно так сильно допомогти підземці, а саме на цілих 5 мільярдів гривень. Десь на горизонті вже видно ціну у 20 гривень, які ви щоденно будете сплачувати за проїзд в столичному метрополітені. 5 мільярдів гривень отримав Департамент охорони здоров'я, ще 5 – Департамент соціальної політики і Департамент освіти та науки, який отримає 2,5 мільярди гривень. Це такі собі лідери за обсягом фінансування. Менше їм виділити не вдалося, адже в цю суму загалом входять заробітні плати та фінансування капітальних ремонтів. Зрозуміло, а чи буде взагалі щось будувати у 2023 році? Так, будуть і приблизно на 3,7 мільярди гривень. Для порівняння, у минулому році на цей пункт виділяли 5,8 мільярди гривень. Працювати будуть на все тих же багатостраждальних об'єктах. Наприклад, метро на Виноградар в цьому році з'їсть ще 500 мільйонів гривень. На Подільсько-Воскресенський міст виділили ще 439 мільйонів гривень. На реконструкцію чекає свіженька Шулявська розв'язка. Витратять ще 250 мільйонів гривень. Ну ще Велика Кільцева і низка інших об'єктів. Ще в Києві будуть капітально реконструювати ліфти аж на 216 мільйонів гривень. А департамент будівництва та житлового забезпечення отримав ще 300 мільйонів гривень, на які має придбати житло для дітей-сиріт, внутрішньо переміщених осіб та інших соціально незахищених верств населення. Попіклувалися також про забезпечення належної роботи критичної інфраструктури, про відбудову об'єктів столиці, які були зруйновані внаслідок війни, і загалом про підтримку стабільної соціальної ситуації в місті. Загалом цей бюджет, очевидно, не про лакшері, а про готовність одразу ремонтувати, реконструювати та допомагати громадянам, які цього потребують. Про першочергове виживання. Принаймні, так написано на папері. А як буде насправді і чи дійдуть кошти у новому році до зазначених офіційно адресатів, слідкуйте на сторінках КиївВлади і не забудьте підписатися.